В середу ввечері на стадіоні Монжуїк склався цілий пазл, який деякі фани Барселони назвали дуже просто – «Мафія УЄФА проти Барселони». Атмосфера цього матчу була напруженою ще задовго до стартового свистка. Це був так званий відкладений через Інтер фінал Ліги чемпіонів двадцять чотири двадцять п'ять, який ми все-таки побачили першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого, але вже за інших обставин. Сьогодні говоримо про матч Барселона ПСЖ і блискучий виступ Іллі Забарного на головній футбольній сцені цього тижня. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт футболу разом з Favbet. Президент Барселони Жоан Лапорта і президент ПСЖ Насер Ел-Халаїфі, які ще нещодавно вважалися ворогами через історії з Мессі та Суперлігою, напередодні матчу зустрілися в місцевому ресторані Віа Венето. Камери зафіксували тепле рукостискання, дипломатія замість конфлікту. За інформацією журналістів, Лапорта навіть розглядає можливість вивести Барсу із проекту Суперліги, чим остаточно віддалиться від стратегії Флорентіно Переса і остаточно примириться з УЄФА в особі Чеферіна. Це політичний фон, який дав відчуття, що матч має більше підтекстів, ніж здається, мир з ПСЖ, мир з УЄФА і повноцінне повернення Барселони в європейську сім'ю. Панувала атмосфера свята. Інший штрих до атмосфери – благодійність. Барса виставила на аукціон футболки після матчу, а всі зібрані кошти мають піти у фонд, створений Луїсом Енріке та його дружиною в пам'ять про їх доньку Ксану. Це був сильний символ, це була подія, в основі якої був не тільки футбол, але паралельно провокації. Барселона в день матчу перетворилась на зону бойових дій, де правоохоронці робили все можливе, щоб не допустити конфліктів. Ультрас ПСЖ співали «Усман – золотий м'яч», нагадуючи про тріумф Дембеле над Ламіном Ямалем, і робили це тоді, коли сам Усман навіть не грав, він травмований. В Каталонії це сприйняли як насмішку, а ще був несподіваний візитер, який приправив антураж поєдинку на максимум. Це Луїш Фігу, який прибув на Монжуїк в статусі амбасадора УЄФА. Для місцевих фанатів це приниження. На трибунах вибухнули образливі скандування, нагадавши екс-капітану Барси, що зрада ніколи не забувається. А тепер давайте перейдемо до матчу, де одну із провідних ролей відіграв Ілля Забарний, який отримав найвищу оцінку в матчі за версією SofaScore. Найбільш пам'ятним епізодом став момент на чотирнадцятій хвилині, коли Ілля врятував після удару Феррана в порожні ворота. Чому ми таку увагу звернули на антураж цього матчу? Вся справа в тому, що фани Барселони підозрюють арбітра матчу Майкла Олівера в упередженості. Вже під час гри до нього виникли серйозні питання. Епізод із Нуно Мендешем у другому таймі, коли той мав отримати другу жовту за фол на Ямалі, але уникнув покарання, став ключовим, на думку фанів Барселони. За рахунку один один Барса мала б залишитись в більшості, і сценарій матчу міг би бути зовсім інший. Гансі Флік після матчу розповів, що він звертався до четвертого арбітра з приводу цього моменту, але йому повідомили, що фол було записано на Фабіана Руїза, який також блокував Ламіна. Ще був епізод за участі Іллі Забарного в першому таймі, коли він зупинив Еріка Гарсію В штрафному майданчику. Цей момент навіть брали під розгляд ВАР, але Майкл Олівер тут не побачив фолу. Додайте ще й суперечливий гол Гонсалу Рамуша. Офіційний транслятор матчу показав дивний ракурс, де були показано лише одного португальського нападника, а деякі аналітики стверджували, офсайд був очевидним, і навіть в медіа завірусилась новина, що в цьому епізоді була допущена серйозна помилка. Проте згодом всі лінії намалювали і виявили, що гол було зараховано правильно. Ці моменти сформували відчуття несправедливості, яке багато хто назвав традиційним для матчів Барси проти клубів, близьких до УЄФА. Так само було і в матчі проти Інтера, коли деякі дії арбітрів були достатньо спірними. Зрештою, це була лише одна сторона цієї епічної битви, яку ми хотіли підсвітити для вас. Це важлива складова, але все-таки невирішальна. І тепер давайте перейдемо до виключно футбольної складової, яка вийшла не менш цікавою. Окрасою цього поєдинку стала сама гра. В першому таймі Барселона виглядала якісніше, її лінія оборони розташувалася високо, на сорока-сорока п'яти метрах від воріт, і це збивало ритм П С Ж. Команда після швидкого проходу першої оборонної лінії Барси втикалась в цю стіну і певний час не знала, як правильно виводити своїх гравців у вільні зони, які все-таки виникали у захисних редутах господарів. Гансі Флік пофіксив високу лінію оборони Барселони, яка з початком сезону все частіше давала збої. Після третього туру Ла Ліги Барса була лідером за допущеними великими шансами біля своїх воріт. Таких назбиралося ж дванадцять, а це були матчі проти скромних Майорки, Леванте та Райо. Отже, робота над помилками була зроблена. Зараз тренер Барселони знайшов середнє значення в урівнянні розташування лінії на простір. І саме тому парижани припускалися великої кількості неточностей, що зовсім їм не притаманно. двадцять дев'ять помилкових передач і лише вісімдесят шість відсотків точності в першому таймі, нижче від їхнього звичайного показника, який складає дев'яносто плюс відсотків як в матчах чемпіонату Франції, так і в матчах Ліги чемпіонів, де команда Луїса Енріке також звикла домінувати над суперниками. Барса користалася розгубленістю гостей і до сімдесятої хвилини здавалося свіжішою та більш організованою. Але після перерви все змінилося, Барса впала в точності до вісімдесяти відсотків, а П С Ж навпаки підняв темп, додав у кількості та якості передач. Після перерви парижани вже мали вісімдесят вісім відсотків точності і більшу кількість передач в порівнянні з першими сорока п'яти хвилинами. Також Луїс Енріке вчасно кинув у бій свіже підсилення. Люка Ернандес, Рамош, Нжанта, Лі – нові гравці, які дали команді необхідну енергію, щоб П С Ж виконав свій головний план на гру, який полягав в тому, щоб вивести Барселону із балансу і на цьому фоні зробити результат без ключових гравців. Нагадаємо, що через травми на Монжуїк не зіграли Дембеле, Дуе, Хвіча та Маркіньос. Ключовим моментом стала заміна Педрі на Берналя. Педрі був головним щитом проти пресингу, і його вихід вибив Барсу з ритму. Луїс Енріке фактично застосував тактику малих порізів, постійні удари по ногах Педрі, щоб він не міг дограти матч, і коли його не стало, Барса втратила метроном в центрі. Саме тут і була здобута перемога. Жорсткий мен-ту-мен пресинг, з яким Барса ще якось справлялась, коли Педрі був на полі, змінився хаосом, коли в центрі поля залишились Берналь, Френкі і Касадо, який замінив Ольмо.
В фінальній частині гри Барселоні не вистачило холодного розуму і футболістів, які чудово виходили б з-під пресингу. Мова про Педрі та ще одного важливого гравця для Барси в цьому матчі Еріка Гарсію, якого повністю вимотаного забігами форвардів П С Ж замінили на вісімдесят шостій хвилині на Крістенсена. Френкі залишився єдиним, хто міг би уповільнити гру в той час, як інший диспетчер Ламін Ямаль був не готовий грати всі дев'яносто хвилин, адже проводив лише другий матч після травми. У вісімнадцятирічного вундеркінда Блауграни було зафіксовано двадцять втрат м'яча. Той же Рашфорд виглядав більш готовим до дев'яноста хвилин інтенсивного футболу і був гострішим. Зрештою, у багатьох футбольних експертів виникли питання до замін Гансі Фліка, і в цьому аспекті німецький тренер також програв Луїсу Енріке, який розіграв свої карти в цьому матчі на всі двісті відсотків. Окремої уваги заслуговують пропущені голи Барселоною. Перший гол – це наслідок трьох помилок. Перша – Кунде занадто різко кинувся на Мендеша і дав йому простір за своєю спиною. Друга – не зробив тактичний фол, коли була така можливість. І третя – це помилка Кубарсі, який вирішив зіграти у підкаті, позбавивши себе можливості дограти епізод до кінця на двох ногах і спробувати завадити Маюлю. Каскад помилок, і це один один. Так само гол Феррана Торреса також прийшов після помилок гравців П С Ж, як в браку передачі помилився Вітінія, так і в позиційній розібраності захисту. Але так як помилялась Барса в цьому матчі, П С Ж Луїса Енріке собі не дозволяв. Особливо епічним видався той самий вирішальний гол на дев'яностій хвилині. Стежимо за Пау Кубарсі. Центрбек Барси побіг за Лі у фінальну третину поля. Це була дев'яноста хвилина гри. Бальде грав в цьому епізоді по Хакімі, і це ще один антигерой цього моменту, адже Алехандро просто не розрахував свої сили. Він тільки після травми і тому перебуває не в найкращих кондиціях. Тож Кубарсі та Бальде покинули свої позиції, і що ми бачимо далі? Пау не дограв цей епізод до кінця, в нього не було жовтої картки і він міг зробити тактичний фол. Подальше розташування у Бальде та Кубарсі повна неузгодженість в діях, що призводить до того, що Хакімі абсолютно один на правому фланзі. Зрештою, оборона опиняється обличчям до воріт, і бігти назад десь метрів п'ятдесят – абсолютно утопічна ситуація. Ну а далі всі вже все бачили. Це був класичний камікадзе футбол Барселони Гансі Фліка, від якого німець дуже хотів вилікувати свою команду, але стара болячка поки залишається. Після матчу саме німецький наставник дав ідеальний опис того, що відбулося на полі стадіону Монжуїк. Я на сто відсотків переконаний, що ми граємо на рівні П С Ж, але маємо робити це всі дев'яносто хвилин. Вся команда повинна працювати, вся команда повинна захищатися, вся команда повинна використовувати вільні зони, вся команда повинна брати участь у контролі м'яча. Ви самі бачили, в П С Ж кожен гравець хоче мати м'яч, знає, як використовувати простір на полі, знає, як грати один в один. Нам потрібно цьому навчитися. Після перерви у нас було три-чотири хороші відрізки як в захисті, так і в атаці, але було видно, що ми втомилися. Якби ми зробили все правильно, думаю, ми б виграли цей матч, але, очевидно, цього не сталося. Сьогодні ми програли, і мені це не подобається. Ми повинні прийняти факт поразки і визнати, що П С Ж Дуже сильні. Ми розчаровані, і вболівальники розчаровані. Ми повинні визнати, що нас переграли, але ми мусимо продовжувати працювати і ставати кращими. Цей вечір на Монжуїку дав одразу кілька уроків. Барса здатна грати на рівні П С Ж, але лише за умови концентрації та інтенсивності всі дев'яносто хвилин. Втрата одного ключового гравця, як Педрі, занадто сильно впливає на команду. Луїс Енріке показав, його система пресингу здатна перемолоти навіть організовану Барсу. Наставник П С Ж після матчу визнав свій план, який полягає буквально в кількох словах. Сьогодні Педрі завдав нам багато клопоту, ми говорили про нього перед матчем, але було дуже важко його зупинити. І зрештою їм це вдалося. Зупинити Педрі в нинішній Барселоні – це як зупинити серце каталонців, зупинити Педрі дорівнює зупинити Барселону Гансі Фліка. І якщо в рейтингу «Золотий м'яч» для світу іспанський центрхаф лише одинадцятий, то для Барси він номер один. Цей матч дуже добре це продемонстрував. Найголовніший висновок, який варто винести кожному футбольному вболівальнику з цього матчу – система Луїса Енріке переграла систему Гансі Фліка. Точніше, навіть передушила її, навіть без Дембеле, Дуе, Хвічі і Маркіньоса. Але в той же час не варто забувати, що й Барселона вийшла на гру без Рафіні, Жоана Гарсії, Гаві та Ферміна. Зрештою, це міг бути ще крутіший матч, але й без того матч на Монжуїк був корисним для футбольної науки з кількох причин. Це був тактичний майстер-клас Луїса Енріке з обмеженим ресурсом, і це був тактичний провал Гансі Фліка, який цього дня був не на висоті і скоріше показав, як не треба робити. День, який так добре і позитивно починався для Барселони з примирення, закінчився з іншим примиренням, звиканням до нової реальності, в якій Парі Сен-Жермен став першою командою в історії Єврокубків, якій вдалося виграти три виїзні поспіль матчі проти Барселони – чотири один, чотири один та два один. Справжній кошмар, пише Опта, і з цим статистичним гігантом важко не погодитись. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.